Why learn English? Навіщо вчити англійську мову? Вивчати англійську мову варто для кар'єрного росту, доступу до світових знань та інформації, а також для подорожей та спілкування з людьми з інших країн. Це також допомагає розширити світогляд, отримати доступ до оригінального контенту, фільми, книги, музика та покращити когнітивні здібності, як пам'ять та логічне мислення. Дає більше можливостей. Знання англійської робить подорожі цікавішими, дозволяє легше спілкуватися з місцевими жителями, розуміти їхню культуру та знаходити найкращі варіанти відпочинку чи житла. Що вона розвиває? Розвиває логічне мислення, одночасне вивчення двох мов сприяє побудові нових нейронних зв'язків і робить мислення більш креативним. Підвищує успішність у навчанні. Діти, які вивчають англійську, часто показують кращі результати з інших предметів. Робота за комп'ютером у мережі інтернет, доскональне знання комп'ютера неможливо без знання англійської мови. Саме в ньому знаходяться всі програми, та і вийшовши у мережу інтернет на іноземний сайт, ви зможете почерпнути набагато більше корисної інформації, розбираючись у мові. Зможете аналізувати явища, події, різні погляди на речі. А онлайн-покупки на іноземних сайтах – пристойна мотивація вивчення мови, адже шопінг на цих сайтах вигідний. Хоча б заради можливості вільно спілкуватися і підтримувати відносини з людьми з інших країн. Має сенс вивчати іноземні мови. Можливість дивитися фільми та слухати музику в оригіналі. Подумайте тільки, скільки ви витрачаєте, дивлячись дубльовані фільми, читаючи книги в перекладі і не розуміючи, про що співається в улюблених піснях. Але ж усього цього можна уникнути. Ви можете збільшити свою зарплату на 5-20% просто тому, що ви здатні спілкуватися кількома мовами. Нові можливості, ніколи не знаєш, які знання можуть знадобитися вам завтра, тому знання додаткової іноземної мови або навіть декількох ніколи не завадять, особливо в бізнесі, кар'єрі, особистому житті. Починайте свою роботу з англійською мовою зараз.